Записую скрін, тому що ти працюєш з мобільного, і тобі краще буде, якщо ти все це будеш бачити в мобільному варіанті. Ще раз, ти маєш обрати онлайн-школу Лізи, там, де ти є куратором. Так, ось ти виходиш на першу сторінку, і ти переходиш по дзвіночку, коментар. Відкривається він на новій сторінці. Так, дивимося, відкривається він ось нижче. Ну так, відкривається нижче. І зверни увагу, отут у тебе є дві таких птички. Відмітити прочитаним. Бачиш, і вони зразу загорілися зеленим. І позначка з цього коментаря знялася. Дивися, бачиш, немає вже. Зрозуміла? Тобто, якщо будуть нові коментарі, твій, бачиш, позначений прочитаним. Цей позначений прочитаним. Автоматично позначається весь коментар, вся гілка прочитаною. Якщо будуть з'являтися нові коментарі, вони будуть сіреньким світитися. А якщо я вгорі отам відмітила все прочитаним, то воно буде, ця ціла гілка позначиться прочитаним. Так само ти переходиш сюди, я зараз не буду там відмічати. От. Можна перейти, наприклад, до наступного, і ти зразу перейдеш сюди. І тут, якщо ти його прочитала, то ти позначаєш прочитаним, а якщо тобі треба відповісти, то ти відповідаєш. Я зараз натискаю «Скасувати». Так? Я думаю, що ти звернула увагу, що відповідати можна голосом, писати, і тоді стрілочка відправити. Можна додати якийсь документ, якщо це передбачено в умовах роботи тебе як куратора. Сподіваюся, що допомогла тобі. Пиши, якщо що, питання.